Позацвітали сіянці. Уже перші декілька я вибракувала. Сьогодні продовжую. Просто хочу показати вам такий типовий день селекціонера. Ось у мене є декілька варіантів. Тут і кущові, і ампельні, і різненькі квіточки. Одна ось така коробочка, це з одного варіанта схрещування, окремо розсаджені. Ми бачимо тут і рожеві є, і... Ой, світло погасло. <laughs> І лілові такі з фіолетовим. В інших варіантах з крапом, фіолетовий, рожевий такий яскравий. І це все один варіант схрещування. Три перші квітки, всі три абсолютно різні в кольорах. Ще один з варіантів, цей днем дуже гарний. Він такий аж сизий, з цікавим таким серединкою. Дуже гарний. Ось такі. Зараз буду думати, які лишати на спостереження на наступний рік, а які вибраковують. Ну, цей точно вибраковую, такі вже є. Цей вибракую, він нічого цікавого. Такий вже є, вибракую. Таких повно рожевих вже і важко навіть назву визначити. Ось таких повно рожевих теж вибракую. Ось таких повно. Це піде все на компост. Напевно, залишу ось цей. Ось цей сизий, а над цим ще подумаю, бо він днем трішечки не так виглядає. Тут дуже гарне в нього горло. Ось такі будні селекціонера.